Переглядаючи роки прожитого життя, я бачив, як Бог дивовижним чином і наполегливо намагався притягнути мою увагу до себе. Моя родина з невеликого українського села, яке знаходиться в Карпатах. Оскільки я вирів сім'ї комуністів, ніхто про Бога не говорив. Коли мені було 11 років, серед бабусіних речей я знайшов дуже стару біблію. Хоча вона була написана старослов'янською мовою, та я все рівно міг розуміти. Я дуже любив перші розділи Біблії. А коли доходив до родоводу, розуміти було важко, і я часто переставав читати, не розуміючи, що я міг би пропустити і продовжити читання Слова Божого. На жаль, в той час я нічого не знав про Евангелію Ісуса Христа і Спасіння. Коли я Ісус коли мені виповнилося 13, батько серйозно захворів, і потрібна була операція на серце. Хвороби серця, як завжди, дуже складні. А в той час смертність після таких операцій була надзвичайно високою, тому наша сім'я була у великій біді. Я був збентежений, не знав, що робити. Я не міг прийняти той факт, що мій тато може померти, і наша сім'я може залишитися без рідної людини. Я пам'ятаю день, як я впав на коліна, плачучи, ридаючи і просячи Бога, щоб продовжив життя батька і залишив його з нами. після операції я з мамою приїхав до батька. Першою людиною, з ким говорила мама, був хірург, який робив операцію. Він сказав, що операція пройшла успішно і сподівається, що наш тато буде жити ще близько 10 років. Це було в березні 1980 року. Сьогодні мій тато живе в Каліфорнії і насолоджується життям. Хто може змусити мене не вірити в Бога? Лейтер Іннайтінейтіфайвана Васайтін, айваздрафтетту серінсо індесовітармії фотуєр пізніше, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли мені було 18, я вимушений був служити в радянській армії протягом двох років. Це був один із найважчих періодів в моєму житті. Служили хлопці різних національностей різного віку. Частина з них навіть після декількох років ув'язнень. постійні знущання, приниження, недосипання і недоїдання внаслідок стан депресії, страху і відчаю зробив моє перебування в армії нещасним. Майже кожен день я бачив, як п'яні офіцери і старослуживці жорстоко били хлопців, які тільки починали свою службу. Протягом двох років в моєму підрозділі декілька молодих людей покінчили життя самогубством, стрибнувши з високих багатоповерхових будівель, збудовані солдатами. Два хлопці повісилися, і два померли не своєю смертю. Я вже серйозно сумнівався, чи щось із зі мною тут не трапиться. Було дуже важко. Втрачався зміст життя, і іноді я був близьким до самогубства. Наступив момент, коли без будь-якої надії я звернувся до Бога на той час невідомого для мене. Я просив його допомогти мені залишитися живим до кінця служби. Одного разу пам'ятаю, як у підсобному приміщенні я впав на коліна і молився до Господа про допомогу. З того часу я почав молитися до Бога кожен день. Пізніше я познайомився з віруючими хлопцями. І ми молилися разом, відвідували невелику місцеву церкву. Під час служби в молитві я обіцяв Богові, що буду служити йому все своє життя, щоб він тільки допоміг мені повернутися додому. Бог почув мої молитви, і в 1987 році я чудом завершив свою військову службу і повернувся додому без якихось серйозних травм. Але на жаль, обіцянку Богові я не стримав. У жовтні 1992 року, будучи студентом медичного факультету, я був запрошений на проповідь Біллі Грема в Москві. Багато хто з вас напевно пам'ятає ті часи розпаду Радянського Союзу, коли двері для проповідників в Англії стали відкриті. У серпні 1992 року Біллі Грем відвідав з проповіді пострадянську Румунію, а згодом в жовтні він перебував чотири дні в Москві, звідки розвивався комунізм. Я запам'ятав цей день назавжди перший день його проповіді. Білі Грем проповідував притчу про блудного сина на величезному олімпійському стадіоні, де міститься до 100 тисяч чоловік. Я сидів в одному з останніх рядів стадіону і розумів, що займе немало часу зійти вниз для молитви. Але на завершення своєї проповіді, містер Грем сказав. Я знаю, що ви сидите далеко, і можливо, ваше серце розбите, але я буду чекати 10-15 хвилин і почекаю ще більше, поки ви прийдете сюди прийняти Ісуса в своє серце і помолитися про прощення. Повертайся додому, синку. Твій небесний отець чекає, промовляв він слова з Біблії. Якісь невидимі руки потягнули і допомогли мені спуститися вниз. Я не пам'ятаю, скільки часу мені знадобилось, щоб спуститися і перетнути величезний стадіон, і в сльозах з іншими людьми молитися про прощення. Я був одним із перших, хто прийшов покаятися перед Господом. Звідти я повернувся з відчуттям прощення. У 1998 році я приїхав в Сполучені Штати, де й познайомився зі своєю майбутньою дружиною. А згодом тут родилися наші діти. Нам було потрібно надзвичайно важко працювати, виховувати дітей і будувати наш бізнес. Бог завжди проявляв свою милість до нас. Час від часу він дивовижним чином допомагав і терпляче вчив нас, а іноді ніжно дисциплінував нас різними життєвими ситуаціями. Але завжди Господь залишався справедливим, не дивлячись на мої поступки. Часто я був капризним, упертим і наполегливим у повторюванні своїх гріхів. Напевно, ніколи я не любив і не служив Богові всім серцем. Завжди чекав, поки отримую добру освіту і знаходив виправдання собі, кажучи, що моя англійська мова настільки погана, що ніхто не захоче говорити зі мною про Господа Бога. І так даремно, з року в рік відвідував церкву, даючи гроші і втішаючи себе. Що я спілкуюся з Богом. Бог не обіцяв нам ні без болю, сміху без печалі або сонця без дощу, але він давав нам сили протягом дня і показував шлях до світла. Якщо Бог веде нас до нього, то й безсумнівно приведе. У квітні 2006 року в мене несподівано виявили рак. Спочатку це був перехідноклітинний рак сечового міхура. З 2006 року я пройшов через 9 резекцій пухлини. Мій лікар завжди нагадував мені, що найкраще лікування для мене є радикальна операція, тому що пухлина дуже агресивна і може поширитися на будь-якій частині мого тіла. На жаль, я не усвідомлював необхідності операції, постійно вагався і не був готовий до такої операції. Я боявся ускладнень, тому кожен раз просто відкладав на майбутнє. 3 жовтня 2011 року я черговий раз обстежувався в онкологічній клініці Клівленда. Спочатку пройшов комп'ютерну томографію, а потім у мене була зустріч з моїм лікуючим лікарем. Коли ми почали огляд комп'ютерної томографії, перший раз в моєму житті земля під ногами затремтіла. Я ясно бачив, що обидві легені були щільно упаковані раковими вузлами. Печінка також сильно вражена В нирках, сечоводах, сечовому міхурі в правому наднирнику спостерігалися сильно збільшені ракові пухлини. Я зрозумів, чому я не можу дихати, і задишка і кашель так наполегливо наступають на мене Як медичний працівник. Я добре розумію, що мої дні лічені, але я знаю, що наш Господь Ісус Христос не залишить мою родину без допомоги. Він дасть мені і моїй сім'ї сили, щоб пройти через все. Я здогадуюся, що дуже скоро доведеться зустрітися з Господом Богом і Спасителем Ісусом Христом віч в вічі. Тепер моя віра наближається до випробування, навіть не знаю, чи доведеться мені відсвяткувати з родиною Різдво, але я впевнений, що потрібно бути сильним в вірі Ісуса Христа. Я хочу, щоб зрозуміли всі, що в один прекрасний день кожен стане перед лицем нашого господа, а особливо ті, хто не може знайти в собі сили, сказати ні. На все, що відволікає нас від Христа, дозвольте звернутися до вас тепер і сказати: не думайте догодити Богові своєю присутністю тут. Не думайте, що Бог відчайдушно потребує ваших пожертв. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що Господь хоче, щоб ви могли посвятити все своє життя йому, всі ваші сили, все серце, весь свій час. А не тільки частину його не дозволяйте сатані обдурити вас так легко, друзі. Не чекайте, поки не отримаєте магістра або доктора наук. І аж тоді будете обговорювати істини з упевненістю. Це брехня сатани. Тому що ніхто не знає, коли зустрінеться з нашим Господом Ісусом Христом. Просто почніть служити нашому Господу всім серцем зараз, сьогодні, поки ви змозі зробити це. Ви можете сказати, чому ти говориш все це нам? Тому що якщо би Бог дав мені прожити ще один, два або три роки, я би не був таким. Я би був його пророком, його промовником. Але на жаль, вже пізно, вже занадто пізно для мене, але це ще не пізно для вас. я відмовлявся розуміти Бога протягом всього життя, але наш люблячий Господь знайшов шлях до мого серця, і він навчив мене, хоча цей урок, ця школа дає це нелегко. Я часто думаю про свою смерть. Я розумію, що це реально і що це станеться найближчим часом. Однак мій Спаситель ніколи не був так близько від мене і в моєї сім'ї, як зараз. Він дає мені стільки сил, він ніколи не був таким близьким і дорогим для нас. Господь дає нам свій небесний світ на кожен день нашого життя і ніщо не може роз'єднати нашу любов від небесного Спасителя, ні життя, ні смерть. Я твердо вірю і радію, знаючи, що після кожної ночі приходить новий день. Після кожної зими настає весна, а після смерті приходить воскресіння для вічного життя. Дякую.